У розпал купального сезону на берегах Рівненської водойми людно. Навіть в будні дні знаходяться ті, хто приходить на міський пляж скупатися та відпочити.
Чесно, круглий рік, не тільки тут. Круглий рік я купаюсь. Рух, вода – це життя. От людина рухається в воді, вона живе.
Бачите, треба озеро почистити, дивіться на низ. А так, це все добре. В тому році, мабуть, тут не було, було чистіше, бо я теж тут загоряла.
Та не лише через засміченість дна Рівненське озеро небезпечне. Найбільшу загрозу для охочих скупатися несе саме вода. Ще напередодні старту купального сезону Рівненський центр контролю та профілактики хвороб проводив перевірку якості води у Басівкутському озері. Вирок невтішний. Вже понад 5 років вода там поганої якості. Та згідно з показниками минулих перевірок, у ній присутнє мікробіологічне забруднення.
Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, навіть не тільки минулий рік, а останні 5 років вона стабільно є, не відповідає. Відповідає по показниках, такі як біологічна потреба кисню, хімічне споживання кисню або і наявність самої концентрації кисню. У нас є мікробіологічне забруднення і раз по раз навіть вискакують паразитологічне, це, зокрема, лямблії. Тобто говорити, що у нас водойма чиста, я точно не скажу.
Знають про цю загрозу і відпочивальники, та все ж приходять на берег озера та купаються. Причому не лише самі, але й з дітьми.
Вода, звичайно, не чиста, але іншої альтернативи, на жаль, немає, тому купаємось тут.
І з дитиною так само, так?
Ну, так, доводиться.
Бачите, не пускаю, тільки ніжки помочить дітям, бо водичка брудна, і навіть запах відчувається неприємний. Я раніше читала, що тут дифтерійна паличка. Ну і не читала інформацію, що тут щось чистили чи оновлювали.
Вирішити проблему з очисткою озера могла б система каналізування житлового масиву навколо озера. Однак це коштує чималих коштів. Ще у 2022 році, за словами чиновників, такий проєкт коштував би більше 50 мільйонів гривень. Зрозуміло, що доки війна, віднайти ці кошти вкрай складно. Марія Степанчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.